Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажала всім добра і діточок научала батьківщину шанувати, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Діти, як називається країна, в якій ми живемо? Правильно, Україна. А в якому місті? Так, правильно, в Запоріжжі. А як ви гадаєте, що таке батьківщина? Батьківщина – це місце, де ми народилися і живемо. Сьогодні на занятті ми продовжимо говорити про нашу батьківщину, Україну, та про її державні символи, з якими ми з вами вже знайомились. Давайте їх пригадаємо. Це прапор, герб і гімн. 19 лютого ми відзначаємо День герба України. Як він називається? Правильно, тризуб. Гербу України вже більше 1000 років. Це золотий тризуб на блакитному тлі. Число 3 завжди вважалося казковим, чарівним. У народних казках йдеться про трьох братів, три бажання, які виконує чарівник, три дороги, які лежать перед казковими героями. У тризубі відображається триєдність життя. Це батько, мати і дитина. Вони символізують силу, мудрість і любов. А ще на ньому можна прочитати слово «воля». А зараз я пропоную вам пограти у гру. Треба знайти і назвати державні символи України. Подивіться, що ви бачите? Так, калину і прапор. Діти, калина – це державний символ? Ні, не державний. А прапор? Так, прапор – це державний символ України. А що тут зображено? Так, це гімн і лелека. Діти, гімн – це державний символ України? Так, правильно. А лелека? Ні, лелека не державний символ України. Молодці! А що тут зображено? Так, це герб і рушник. Діти, герб – це державний символ України? Так, молодці. А рушник? Ні, рушник не державний символ. Молодці, діти, ви впоралися із завданням. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!